Доброго часу, друзі! Значить, весна дві тисячі двадцять четвертого року, Україна, Волинська область. Е, ну і продовжуємо друга частинка відео е, по вкоріненню наших е, горизонтальних відводків е, на фундуку. Е, значить, е, повторюсь, нікого не спонукаю робити так само, але е, покажу, як робимо ми, щоб отримати хороший результат. Отже, в першій частині ми горизонталили відводки за допомогою мотузок, так притягували. Частина друга. Відео дещо може бути довге, ну постараюсь так, щоб розповісти, щоб у вас теж получився хороший результат. Значить, що ми робимо? Ми зрихлюємо землю, підготовлюємо землю під нашими фундучками. І за допомогою на довжину пагона, приблизно, де він має лежати, за допомогою ось такого нехитрого, нехитрої приспособи, значить, яка залишилась нам від діда, у вас же це може бути сапка, ну, будь-що. Викопуємо канавку сантиметрів три-п'ять глибиною, ось бачимо, як вона виглядає, і вложуємо туди безпосередньо сам пагон. Пагон ми фіксуємо, от бачимо, на такі рогачі, які в нас залишились від обрізки саду, ми там їх збираємо деяку кількість. Це можна робити проволокою, хтось прикладує цеглиною, і ось так вони, значить, кріпляться, фіксуються в районі землі. Далі, далі що ми робимо? Ми забираємо все це нижнє листя, яке є, ми позабираємо, залишивши там, ну, на відстані від самої гілки там три-п'ять сантиметрів кілька листків. Ось так це в нас виглядає. Там е, ці листки нижні нам не потрібні. Звичайно, в промислових масштабах них ніхто не забирає, вони там е, в землі е, розкладуться, але ми е, весь час забираємо, оскільки в нас об'єм е, досить невеликий. І вкладаємо е, таким чином в землю, фіксуючи. Е, Пізніше, значить, як гілочка сама підніметься, е, вже нормально вона стане вертикальною, ми її просто будемо присипати землею і мульчувати травою, свіжоскошеною травою. Ну, це ми покажемо пізніше. Ну, пропонують люди перетягувати це все діло ось там біля саджанця мідною проволокою. Мідна проволока в нас є, ми її не використовуємо, оскільки результату це ніякого не дає, ну, окрім застосування мідної проволоки.
Це тільки що е, така доповнююча комбінація безрезультатна. Дехто е, робить подряпини на самому, на самій гілці, щоб е, там наростало коріння. Е, Теж так пробували, е, теж результату е, це якогось кращого не дало. Е, Натирають це все е, діло, значить, ну, утворювачем коріння, укорінювачами там різними. Є в нас такий укорінювач, називається різопон, не самий простий, скажімо. Ми його теж не використовуємо. Значить, це все я сюди присунув, щоб показати, що воно є, але ми його не використовуємо. Значить, пригнули, обрізали листочки, ну і ждемо, поки підніметься трішки, і тоді будемо, звичайно, присипати землею. Ну, присипається землею дуже просто і тримаємо це все в вологому середовищі. Отакі нехитрі комбінації дозволять отримувати вам і нам хороші результати по вкоріненню. В кого, друзі, будуть виникати питання, пишіть в коментарях. Обов'язково, якщо буду знати відповіді на них, обов'язково поділюсь. На цьому, друзі, будемо завершувати відео. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, все буде Україна!